У Луцьку поліція охорони збила пішохода. Сталося це вранці на вулиці Ковельській. Чоловіка з численними забоями забрала бригада швидкої допомоги. На місці працювала слідчо-оперативна група.
ДТП трапилося близько 9 ранку на вулиці Ковальській у Луцьку. 21-річний водій «Фіат» допустив наїзд на 31-річного пішохода, який рухався по нерегульованому пішохідному переході. Чоловіка госпіталізували до лікарні. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України.
Потерпілого госпіталізували до Луцької міської лікарні.
Виїзд бригади екстреної медичної допомоги пацієнту з підозрою на закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку, забійна гематома лобної ділянки голови доставлено в клінічну лікарню.
Очевидці розповідають, що від удару чоловіка аж підкинуло. Кажуть, потерпілий місцевий мешканець. Та переходив дорогу у той момент, коли спеціальний сигнал було добре чути.
В голову вони знов летять. Той мужик іде. Ну він так швидко йшов. Ну. Вони з сиреною їхали, з маячками, ну швидко. Дуже швидко вони їхали.
Вони їхали швидко.
Да, дуже швидко.
А він повільно йшов, швидко йшов, вискочив.
А? Швидко, швидко йшов він, да.
Як? Швидко.
Да.
І далі що відбулося?
Ну і далі що, вдарились, він аж перелетів, кувиркнувся, аж перелетів.
І чую бах, а як воно, що він? Ну, казали, що він біг, перебігав автобус.
Це мужчина якого віку?
Ну, років 35.
Він перебігав дорогу.
Він інвалід, то я це знаю точно.
Ага.
Я його тут часто бачу.
Місцевий.
Ну, він видно, десь звідти, тому що він постійно тут ходить.
Поліції охорони підтверджують, дійсно, екіпаж, який їхав на виклик, на пішохідному переході збив чоловіка. Проте, як зазначають, службове авто їхало з увімкненими проблисковими маячками та звуковим сигналом.
Факт такий був близько 8:50 наряд реагування, рухаючись на спрацювання засобів охоронної сигналізації з об'єкту, який перебуває під охороною, допустив зіткнення з пішоходом, який переходив пішохідний перехід. Автомобіль попередньо наш службовий рухався із увімкненими проблисковими маячками. Попередньо даний громадянин також був в наушниках.
Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.